Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Коломойському вручили підозру. Звучить смішно, тому що ми то з вами знаємо, що тут підозрювати. Всім відомо, як то кажуть, ніколи мільйонер не скаже, як він заробив свій перший мільйон. Він може розповісти про другий, про третій. Перший мільйон він завжди сумнівний і сумнівно зароблений. Просто по Кельтському хресту зараз, не вдаючись в подробиці, швиденько подивлюся, чим ця справа закінчиться. Минулий раз, коли йому вручали підозрою, щось там було таке, я робила розклад десь в якомусь інтерв'ю, я казала, що на цей раз він втече, він втече. І він тоді втік. Подивимося, як зараз для нього пройде ця справа. Центральна карта, суть ситуації. Королева Пентаклів. Це гроші, це майно, але королева Пентаклів – це статки. Тобто суть питання – майно, а, зароблене на Україні чи де, ну от кажуть, будьте ласкаві, аудит предоставте. Що вривається? Десятка пентаклів. Оце та історія, як він зараз себе почуває. Десятка пентаклів – це реально майно, багатство, мільйони. Де? Звідки? І про що йдеться мова? Про Україну, певно, не знаю. Страшний суд в голові. Це і є страшний суд. Тут за нього серйозно взялися. Навіть не земний суд, а зверху. Кажуть, що це кармічно прописано, те, що зараз відбувається. І тут реально така штука або туди, або туди. Тому що по страшному суду <laughs> серйозна історія. Основа ситуації. Лицар жезлів. В нього, ви знаєте, піднесений настрій. Тут навіть про дороги, тут про те, що людина може навіть кудись продумувати дорогу. Або він зараз, ну хоча він зараз вже не в дорозі, де він є? Це ж Америка чи хто там? Хто там повістку ту? Ну, дивіться, мені зараз неважливо всі нюанси. Енергії все покажуть. Чи піде від, він від правосуддя цього разу, чи ні, чи викрутиться. Це ж все минуле. Королева жезлів. О, жіночі які енергії. Це часто, коли переписується майно на когось, але це також бізнес. Королева пентаклів – це бізнес, королева жезлів – це проекти. Їх багато, їх не один. Так, про минуле і сьогодення так більш-менш, в хорошому він настрої. Майбутнє.
Король Пентаклів. Оце розклад неймовірний. Король, королева. Вийшли придворні карти. А тут навіть трактувати важко щось. Я поки не бачу, що йому щось навіть загрожує. Я навіть не бачу якоїсь суєти в нього всередині. Якби я не знала, про кого я дивлюсь, як би трактувала? Я б сказала, ну, мова йде про якісь великі статки, примноження. І зараз йде вирішення питання. Але подивимося, що далі. Як він сам впливає на цю ситуацію? З холодним серцем. Ви знаєте, він такий ушлий ділець. Двійка жезлів, я намірюваюсь завоювати світ, я всіх мав на увазі. Тут кораблі, які відправляються навіть в дорогу. Да, іменно не прибувають, відправляються. Багато пихи, багато гордині, багато впевненості. І з холодним серцем. Двійка жезлів. І він, можливо, впевнений, що він зможе домовитись. Він такий, знаєте, я не бачу навіть суєти. І як на нього простір впливає? А оце карта імператор. А, імператор – це коли він стикається з структурою помощніше, чим він. Дивіться, як це красиво виглядає взагалі на картинках. Ви тільки подивіться, з ким він зустрічається. Ви гляньте, він зустрічається з великим викривленим зеркалом себе. Дивіться, оце він дивиться з пихою. У нього жезл і на ньому а, ця земна куля. Я отакий. Да? А зустрічається от з таким імператором, у якого теж земна куля. Це про світові взагалі багатства. Тут просто о, такого розмаху справа. І це він зустрічається. Коли по війні я дивлюся, як правило, імператор – це взагалі Росія. Але тут я поки конфлікту навіть не бачу. Ну, це може бути Америка, це може... Я поки не бачу конфлікту. Побачимо, як буде розвиватися. Чого він боїться, на що сподівається, на що розраховує, про що мріє. На перемогу він ставить. Він ставить на перемогу. Карта переможця. Я взагалі не бачу страху. А от тепер важливі карти. Це ми все побачили, як він себе відчуває, що він планує. Він навіть не втікає нікуди. Король Пентаклів сидить собі. Тут статичні, впевнені, якісь такі Мені така думка прийшла в голову, що в мене стільки статків і проєктів, що якщо треба врятувати це і відмазати, то я просто беру і цей бізнес в обмін, я обмінююсь по двійці жезлів. Мені є що дати, і це навіть не в жертву, ну, щось таке. Добре, по результату, чим це все закінчується? Ну, дивіться, лицар Пентаклів. Повільна карта. Лицар Пентаклів, він навіть нікуди не поспішає. Він їде нав'ючений різними подарунками, його кінь багатий. Це взагалі впевненість, спокій, я нікуди не поспішаю. В мене є моя ціль, я туди йду. Спокійно. Раз карта. А оце вже лицар мечів, а оце вже про конфлікт. От і зустрічаються два лицарі. Як тут зустрічалися, так і тут. Це войовничо, це розборки голосно, безапеляційно і дуже швидко. Добре, ще й що по результаті. Шістка пентаклів йому допомагають. Зараз люди пройдуть. Значить, дивіться, я коли дивлюсь якусь ситуацію, я стараюся відходити від неї. Люди дивляться на мене як на екскурсію. Ну, я мусила вийти на вулицю сьогодні. Останні світлі хороші дні. Якби я навіть ну, от, не знала, про що йдеться мова. Якби я не знала, що це йдеться мова про... Боже, я його прізвище забула. Про Коломойського. А просто би дивилася якусь людину. Я б взагалі тут проблем не побачила. Ніхто нікуди не втікає. Але скільки багато гроші. Тут так, пентаклі, жезли, жезли, пентаклі. Карта переможця. Переможця – це виграшна справа. Це я перемагаю. Я витягну ще одну карту. Якщо вона раптом буде абсолютно в розріз всього розкладу, я дотягну інші карти. Все-таки така фінальна карта. Стабільності, четвірка жезлів, карта стабільності. Я не знаю, що в інших тарологів. Я не знаю, що в інших політичних чи якихось експертів, які у них ідуть пророчества. Я не знаю. Але це ще треба так умудритися витягнути всі спокійні, впевнені і багаті карти.
Четвірка жезлів, подивіться, бачите як. Це так воно може виглядати, як взятка. Але тут що ми бачимо? Хтось цілує руку принцесі, да? А, лакей, слуга. І стоїть за ним велика структура, бачите? Чотири різні структури. Таке враження, що пан Коломойський і цього разу. Це може бути банк, ну, короле, ну, жезлів. М- жезлові карти це більше показують якісь, е- ну, може бути і банк, в принципі, підприємство. Я на цьому завершую розклад. Хай він буде такий маленький, коротенький, по суті, не розмазуючи довго. Запасаємося з попкорном і спостерігаємо. Не можу сказати, що він мені там дуже цікавий, просто ви запитуєте в коментарях, просто це мусується в засобах е- інформації. Ну добре, ну добре, давайте я в перевірку візьму іншу колоду. Просто я ж чекала якихось проблем, я їх не побачила. Давайте п'ять карт витягну. Звісно, якщо зараз щось натягнеться і затягнеться розклад, а я б його вже закривала, тому що люди ходять на мене, дивляться, я так вирішила просто, вийшла на вулицю з картами. Думаю, а ну-ка я подивлюсь для вас. Давайте п'ять карт. І тут я складно не побачила. Оце я обороняюсь. Але я сижу. Нормально, король жезлів. Сонячно я сижу. В мене є таємниця. Є щось таємне, я знаю. Ну, це, це таємного чогось стосується, да? Там же підозру йому, йому підозру. Оце і є карта підозра двойственної ситуації. На дні колоди королева кубків. Ну добре, ну давайте дотягну ще три карти. Просто стільки крику про нього, стільки кажуть, ну все, не втече цей раз. Я навіть карту справедливість не побачила. Верховний суд, це зверху. Ну це кажуть, що вже зараз. Ця карта говорить, час ще настав, це вже зараз. Ну. <laughs> Боже, от жук! Та? Я від бабушки ушов, я від дедушки ушов. Ну скільки б не... Карта помірність, карта маг, я зманіпулюю, я зроблю все треба. У мене відкрите майбутнє. Доля мене веде. Поки так. На дні колоди десятка мечів, ну я її навіть не витягнула. Вона в мене мількала, я її ні разу не витягнула. Десятка мечів – це як от можуть вбити. Ну, я не бачу, що вбивають. Не мається на увазі там вбити морально, да? Там як.
Така от історія. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Досі дивитеся мене сімдесят відсотків без підписки. Як це? Ну як це? Підписки стоять на місці. Юля працює, старається вдень, і вночі, і ввечері. Дякую вам за увагу. До зустрічі.